Огляд спа-басейну Eden від англійської фабрики Superior Wellness, бренд AquaSolus. Він має розміри 2,13 на 2,13, 94 см глибиною. Розрахований на 5 осіб, має одне лежаче місце і 4 сидячих. Даний спа-басейн представлений у кольорі Odyssey, це такий сірий колір з розводами. З цього боку у нас Bluetooth аудіоколонка і підсвітка для підстаканників. Це у нас дайвертер, брендований з брендом AquaSolus. Це регулятор повітря, підголовники з Єва Піни, також з логотипом компанії. Дуже класні оновлені форсунки, бачите, з таким ободком фірмовим. Дуже стильно виглядає. З цього боку у нас пульт керування, якісна обшивка з композитної дошки, бренд компанії з підсвіткою. І також по всім чотирьом кутам є отакий от логотип. І оновлений скімер, схожий на радіатор спортивної машини. Ось такий от класний спа-басейн.